Привіт, ти на каналі ПроКупони, а в цьому відео я розповідаю про польський бренд одягу House, який у своєму стилі поєднує та реалізує останні тенденції casual для молоді. Одяг від House обирають ті, хто хоче підкреслити свою індивідуальність, а експерименти з модою розглядають як спосіб виразити свої емоції. Зауважу, що на сайті є окремі розділи з одягом для чоловіків, жінок та підлітків. Асортимент включає верхній одяг, світшоти, худі, светри, кардигани, футболки, топи, сорочки, джинси, штани, спідниці, взуття, головні убори, аксесуари та інше. До свят магазин House пропонує спеціальні промокоди або знижки. Промокод потрібно ввести на сторінці оформлення замовлення. На самому ж сайті розділ зі знижками поділений на знижки для чоловіків та для жінок. Ви можете одразу підписатись на новини від бренду House і отримати знижку 10% на нову колекцію та бути у курсі нових надходжень до магазину. Термін доставки з House складає від 6 до 10 робочих днів, так як фізично магазин не знаходиться в Україні. Для замовлень в понад 1200 гривень кур'єрська доставка безкоштовна, а в інших випадках за доставкою кур'єром Міст-Експресу або новою поштою вам треба буде заплатити 199 гривень. На цьому про інтернет-магазин House все. Але якщо у вас виникли питання, задавайте в коментарях. І обов'язково економте з промокодами. До зустрічі!